Я й не уявляв, що без борошна із дуже простих інгредієнтів можна приготувати такий неймовірно смачний брауні. Давай готувати, тому що після Нового року тобі обов'язково знадобиться цей рецепт. 4 середніх яблука чищу від шкірки і нарізаю. Відправляю в блендер і додаю 50 грам темного какао. Туди ж додаю 4 курячих яйця і 20 грам розтопленого вершкового масла. За бажанням можна додати цукор або цукрозамінник. Дивіться по своєму смаку. Одна чайна ложка розпушувача, все перемішуємо і вливаємо в форму для запікання. Зверху я ще додав чорного шоколаду і трошки подрібленого мигдалю. Відправив в духовку 180 градусів на 40-50 хвилин. Моя рекомендація: дайте брауні повністю охолонути і просто насолоджуйтесь. Всім смачного і гарного здоров'я!